До такої палатки влітку не вистачає тільки такого спальника, щоб безпечно переночувати. Має ось такий зручний чохол для переноски. І давайте подивимося, що знаходиться всередині цього чехла, подивимось на сам спальник, який він є. В палатку він поміщається дуже добре. Має таку всередині білу тканину, синтепон, там якісь наповнювачі є. Має ось таку затяжку, це щоб коли ви залізли в спальник, щоб можна було встягнути сюди. І ось так у вас залишається тільки тут мінімум вільного пространства, і у вас не так задуває або попадає холод всередину. Якщо не зручно, можна собі розстегнути. Тут є ось така липучка, і під липучкою є молнія. Спальник можна повністю розкласти. Він буде служити як така подвійна ковдра. Ось така велика ковдра у нас буде замість одного спальника. Тобто можна комбінувати, можна або спальник використовувати, або ось так от ковдру просто, наприклад, вкриватися. Перевернули собі, і вам дуже тепло в холоді. Ну, ось такий спальник був сьогодні на огляді.